Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Хочу вам показати, який вже виріс перчик із свіжого насіння, із свіжого перцю. І ось такий перчик виріс із купованого насіння. Леся він називається. Це я посіяла третього березня, а це я посіяла одинадцятого березня. Яка в ньому різниця, ви бачите? Цей уже нас догнав і вже, мабуть, перегнав. Але я ж його жартома посіяла і е, таку ємність дала, е, ну, <laughs> жартом, жартома, жартома, жартома і жартома. А тут е, вже ж серйозно стаканчики все ж е, висівала, насіння замочувала. І дивіться, який результат. Так що жарти бувають всерйоз. Покажу вам зараз далі, що там в мене на столі я виставила. Дивіться, друзі, перчик ще й і не однаковий, ось зовсім маленький, якщо вам видно добре. А оцей ось, дивіться, який повитягувався. І вже він, ну, чотири там справжніх, чотири тут справжніх. І зараз я той, що в стаканчиках, підкормлю, підживлю такою формулою, щоб корінчики зміцніли, може він ще підросте вверху, буде краще рости. Хоча ще до висадки далеко. І з нашою погодою сьогоднішньою, то можна сміливо цей. А оцей же ж перчик треба пікувати. Зараз думатиму, куди я його буду пересаджувати, бо ж, ну, дивіться, який він. Сподіваюсь, вам було корисно подивитися всі мої новини. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!